Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 12 пісних страв до Святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Перша страва кутя вже є на моєму каналі. Друга страва узвар теж вже є на моєму каналі. Третя страва голубці. Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною пісні гречані голубці до святвечора. Для приготування беремо 100 грамів сухих грибів. У моєму випадку це 80 грамів білих грибів, а решту інших. Проте можна брати будь-які сушені гриби. Засипаємо їх у миску з водою, розмішуємо і залишаємо набухати приблизно на 15 хвилин. Тим часом беремо 3 невеликих цибулини і нарізаємо їх кубиками. Стільки ж моркви натираємо на крупній терці. Набухші гриби за допомогою шумовки викладаємо в іншу миску. Воду з-під них не виливаємо, вона нам знадобиться. Стіжені гриби нарізаємо тоненькими шматочками. На пательню наливаємо 3 столових ложки олії і смажимо на ній цибулю до м'якості. Потім додаємо моркву і продовжуємо смажити. Коли морква стала м'якою та змінила колір, трохи розсуваємо її лопаткою і додаємо ложку томатної пасти. Обсмажуємо її, а потім все перемішуємо. Наприкінці додаємо нарізані гриби, знову міксуємо і смажимо ще декілька хвилин. Не забудьте посолити та поперчити масу, а також додати сухого чеснику. Попередньо треба відварити 400 грамів гречки, вона у мене знаходиться в мисці. Відварену крупу треба посолити, додати сухого чеснику і поперчити. А потім додаємо засмажку, половину засмажки залишаємо, а гречку разом з морквою, цибулею та грибами перемішуємо до однорідності. Це буде начинка до пісних голубців. Мені дуже подобається ця страва, адже вона ситна та ароматна. Для загортання голубців я відкриваю банку з квашеними капустяними листками. На моєму каналі є рецепт, як їх зробити. Перегляньте, кому цікаво. Отже, розгортаємо кожен листочок, вкладаємо столову ложку з гіркою начинки і формуємо голубець.
Уважно дивіться, як я це роблю. Спосіб найпростіший. Спочатку робимо рулетик, а потім з боків занурюємо вказівним пальцем всередину. Голубці виходять дуже акуратні. Дно каструлі не забудьте застелити капустяними листами. Використання консервованих квашених капустяних листків дуже зручно, адже вони вже підготовлені і нічого робити не потрібно, крім того, що відкрити банку. Закручений таким способом голубець завжди залишається цілісним і не розвалюється. До речі, в мене вийшли невеличкі акуратні голубчики, не більше пальця довжиною. Складаємо їх на капустяне листя у каструлю шарами. Голубців виходить дуже багато, тож ними можна нагодувати велику кількість гостей. Зараз будемо готувати заливку. Беремо 600 мл грибного розчину, в якому замочувалися гриби. Засипаємо чайну ложку солі з горбочком, 2 столових ложки томатної пасти. Все потрібно гарно розмішати до розчинення. Цією заливкою заливаємо голубці, а також додаємо до каструлі частину засмажки, яка в нас залишилася. Все розрівнюємо, а зверху поливаємо рослинною олією у кількості 50-100 мл. Погляньте, рідини у нас достатньо. У фіналі голубці також прикриваємо капустяним листям. Каструлю накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо її до кипіння. І після цього тушкуємо на повільному вогні 40 хвилин. Обов'язково під час тушкування перевіряйте капусту методом наколювання. Якщо вона м'яка, значить готові й голубці. Через 40 хвилин можна викладати голубці на тарілку. Вони просто чудові, як на вигляд, так і на смак. А який божественний аромат вони розповсюджують оселю. Голубці за цим рецептом хоч і пісні, але дуже ситні. Вони м'які, цілісні, ніжні. Погляньте, які гарні голубці у розрізі. Словом, це ідеальна страва до святої вечері. Сьогодні пропоную готувати пісні смажені вареники до святвечора. Для цього 4 цибулини нарізаємо кубиками. На пательню наливаємо 3 столових ложки олії. Всипаємо цибулю, нарізану кубиками, та смажимо овочі до готовності.
З 1 кілограма відвареної картоплі треба зробити пюре і додати до нього нашу цибулеву засмажку. Далі потрібно посолити та поперчити за смаком і все перемішати до однорідності. Це начинка до наших вареників. А зараз займаємося тістом. У миску всипаємо чайну ложку солі. Вливаємо 3 столових ложки рослинної олії. Все перемішуємо. Додаємо 250 мл окропу. У миску з борошном 500 грамів вливаємо нашу рідину, попередньо зробивши виямку. Все треба гарно розмішати. Спочатку дерев'яною ложкою, адже маса гаряча, а далі місити руками. Тісто зробилося еластичним та цілісним. Викладаємо шматок на стіл і продовжуємо замішувати. Далі даємо тісту трохи відпочити. Потім шматок ділимо навпіл. Одну половину відкладаємо, а з другою працюємо. Розкачуємо її у корж товщиною 2 мм. Далі за допомогою склянки діаметром 5-7 см відокремлюємо кружечки. Це наші варенички. Із зайвого тіста теж будемо їх робити. Спочатку замісити його і аналогічно розкачати. Готові варенички викладаємо на дошку і будемо ліпити вареники. На кожну вареницю кладемо по одній чайній ложці начинки. Зліплюємо класичним способом. Так робимо зі всіма варениками. Коли будете зліплювати, стискайте тісто по краях сильніше, щоб воно було тоншим. Ви тільки погляньте, які гарні вареники у нас вийшли. У глибоку каструлю наливаємо олію, приблизно 1/4 від загального об'єму. Розігріваємо її і вкладаємо вареники. Будемо готувати їх у фритюрі. Будьте дуже обережні, адже можна випадково опектися. Вареники перевертаємо з боку на бік, доки вони не стануть рівномірно золотистими. Витягаємо готові вареники за допомогою шумовки. Майте на увазі, краще їх смажити порціями, по декілька штук за один раз, адже вареникам потрібно немало вільного місця. Так смажимо всі вареники у фритюрі.
Можна викладати їх на деко чи на тацю, а можна й на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Вареники вийшло немало. Приготовлені цим способом, вони завжди зберігають соковитість начинки, а тісто між тим стає дуже тонким і хрустким. Викладаємо вареники у миску. Я щиро раджу приготувати пісні вареники з картопленою начинкою у фритюрі до свят вечора. П'ята страва – пампушки з квасолею та цибулею. Відеорецепт вже є на моєму каналі. Сьогодні пропоную дуже спосіб приготування хека. Риба виходить неймовірно смачною, ароматною і з золотою скоринкою. Отже, для приготування треба взяти 2 хека середнього розміру і порізати їх на порційні шматочки. Висипаємо їх до миски. Якщо риба не розібрана промисловим способом, то треба самостійно її випотрошити, позбавити плавників та луски. Загальна вага двох рибин 1 кг і 500 грамів. Шматки хека солимо за смаком, перемішуємо і даємо постояти годину, щоб посолились. Після того, як вказаний час пройде, обкачуємо кожен шматок хека у борошні. Викладаємо їх на іншу тарілку. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо рослинну олію, розігріваємо поверхню і смажимо шматочки риби. Діаметр моєї пательні доволі великий, тому за один раз поміщається весь наявний хек. Смажимо рибу з обох боків до золотистого кольору на середньому вогні. Готуємо хек швидко, достатньо буквально 15 хвилин. Викладаємо готовий хек на тарілку, застелену серветкою, щоб зійшов зайвий жир. Хек – риба дуже корисна, у якій величезна кількість вітамінів, особливо група Б для захисту нервової системи та С, якому властива потужна антибактеріальна дія. Також цю рибу треба вживати тим, хто хоче покращити пам'ять та когнітивні здібності. Я щиро раджу приготувати хек за вказаним рецептом. Сьома страва – оселедець з цибулею, полятий зверху олією.
Сьогодні будемо готувати пісний червоний борщ з вушками до святої вечері. Отже, до миски наливаємо воду і засипаємо в неї 110 грамів сухих білих боровиків. Якщо не маєте боровиків, можна брати будь-які сушені гриби. Розмішуємо їх лопаткою та залишаємо намокувати приблизно на 15 хвилин. Після цього викладаю їх до каструлі. Хочу зазначити, що воду, у якій замочувалися гриби, я виливати не буду. Для цього рецепту вона не потрібна, але знадобиться мені для приготування соусу. Гриби у каструлі заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 40 хвилин. Періодично треба знімати піну. Відварені гриби викладаємо на сито чи друшляк. Це потрібно для того, щоб зійшла вся зайва рідина. Тим часом будемо готувати борщ. Чистимо цибулину і нарізаємо її кубиками. Моркву теж очищаємо. У мене її 5 штук, проте овочі дуже маленькі. Якщо у вас морква велика, то достатньо 2-3 морквини. Натираємо моркву і ділимо загальну кількість навпіл. Відварюємо 800 грамів буряків, чистимо їх і теж натираємо на крупній терці, як і моркву. Беремо 5 квашених помідорів. У мене вони домашні. Помідори потрібно зняти шкірку, дуже добре подрібнити або навіть розімняти виделкою. Отже, майже всі інгредієнти, які потребували відварення та нарізання, ми підготували. На пательню наливаємо олію 2 столових ложки, висипаємо цибулю і смажимо її при помішуванні. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, висипаємо на пательню моркву і продовжуємо смажити. Коли й морква стала м'якою, викладаємо натерті варені буряки. Все гарно розмішуємо. Додаємо квашені помідорів або 50 мл бурякового квасу для підкислення борщу. Тушкуємо наші овочі, підсолюємо та перчимо за смаком. Додаємо сухий часник і 1 чайну ложку паприки. Після чого додаємо засмажку з буряком, цибулею та морквою. Солимо, перчимо за смаком.
Всипаємо 2 лаврових листа і проварюємо ще 2-3 хвилини. Борщ готовий. Він обов'язково повинен настоятись не менше, ніж 15 хвилин при закритій кришці. А зараз будемо робити начинку для вушок. З грибів зійшла рідина, тож нумо молоти їх на м'ясорубці. Гриби перемололи. Треба ж робити також і засмажку. Для цього на пательню наливаємо 2 столових ложки олії, всипаємо нарізану цибулину і смажимо її. Коли цибуля стала м'якою, додаємо 2 натертих морквини, які залишилися від загальної кількості. Пам'ятаєте, на початку ми натирали моркву і ділили навпіл. До цибулі та моркви, коли вони готові, додаємо мелені гриби, солимо та перчимо за смаком, всипаємо сухий часник, пів чайної ложки паприки, смажимо ще декілька хвилин. Готову начинку викладаємо до миски. Її неодмінно треба охолодити. Прийшла пора готувати тісто для вушок. Для цього в миску висипаємо 250 грамів борошна, 2 грами солі, виливаємо 125 мл окропу і 1,5 столових ложки рослинної олії. Все розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а тоді місимо рукою. Далі, коли тісто загустіло і зробилося більш еластичним, продовжуємо процес на столі. Розкачуємо тісто у корж 1-2 мм товщини. А далі склянкою чи невеличкою стопкою витискаємо кружечки. Із зайвого тіста пізніше будемо робити варенички. Потому на кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края. Виходить ось таке гарне вушко. Аналогічним чином ліпимо всі вареники. Викладаємо начинку. Зліплюємо як вареник, робимо шнурочок.
Закручуємо навколо пальця і з'єднуємо края. Готові вушка з грибною начинкою викладаємо на дошку. Вушка вийшли дуже симпатичні, хоч картину пиши. До того ж їх багато, пора їх варити. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та 2 горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли. Після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони 1-2 хвилини після спливання та закипання. Далі виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися, ви тільки подивіться, які вони гарні. Після цього треба трохи полити їх рослинною олією, щоб вушка не злиплися між собою. Такі вушка подають до пісного червоного борщу, а також до грибної юшки. Подавати борщ можна двома способами. Перший спосіб. В тарілку закладаємо відварені вушка, а зверху заливаємо борщем. Другий спосіб. Викладаємо в тарілку відварені вушка і залити лише рідиною з борща, без буряків. Сьогодні будемо готувати картопляний салат до святої вечері. Зберігайте його у свою кулінарну скарбничку. Отже, для приготування нам потрібно взяти 4 відварених картоплини і нарізати їх крупними кубиками, одну цибулину, 5 маринованих огірків, сіль та перець за смаком і олію. Цибулину нарізаємо кубиками, потім на пательню наливаємо 2 столових ложки олії і обсмажуємо цибулю до готовності. Огірки натираємо на крупній терці і додаємо їх до нарізаної картоплі. Солимо та перчимо. Далі додаємо засмажку з цибулі, все перемішуємо і салат готовий. Незважаючи на те, що готується він дуже просто, а інгредієнти є у кожної господині. Виходить страва дуже смачною та ситною, ну і звичайно пісною, як і повинно бути у святвечір. Сьогодні пропоную вашій увазі пісна квасоля з грибами до святвечора.
Для цього беремо 200 грамів відвареної моркви, нарізаної півкільцями, 250 грамів відвареної квасолі, 300 грамів маринованих печериців або інший вид грибів. Також потрібні цибулина, нарізаємо її кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії і смажимо цибулю до м'якості та золотистого кольору. Мариновані печериці нарізаємо шматочками. А зараз до миски викладаємо інгредієнти. Спочатку квасолю, потім моркву, грибочки, наприкінці смажену цибулю. Солимо та перчимо салат за смаком. Додаємо 3 давлених зубчики чеснику. Вливаємо 2 столових ложки олії і за допомогою 2 виделок гарно розмішуємо страву до однорідності. За бажанням можна додати трохи зелень. Як бачите, рецепт дуже простий, салат готується швидко, а виходить неймовірна смакота. Покуштуємо його. Це не перевершено. 12 страва. Солодкі пиріжки з квасолею та маком. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таких 12 пісних страв до святої вечері.